Добрий день, дорогі аналітики і аналітикині. Я професор Києво-Могилянської академії Олексій Гарань. Я давно слідкую за політичним процесом в Україні, власне, з вісімдесят восьмого або вісімдесят дев'ятого року, бував на всіх партійних з'їздах, мітингах і все таке інше. І тому я думаю, що мені буде з чим вас поділитися, тому що мене попросили прочитати а, лекцію, якщо можна так сказати, на тему врядування, державна політика та політична боротьба. І от про це ми будемо говорити. Матеріалу дуже-дуже багато, і от думаючи про те, про що ж з вами, про що з вами говорити, я вирішив, власне, сконцентруватися на конституційних моделях, які є в Україні. Тому що якщо ми проаналізуємо українську політику з середини дев'яностих років, то значною мірою вона була зав'язана саме на змінах конститути-, конституційних моделей, або, як кажуть політологи, форми правління. Отже, перша конституційна модель – це Конституція в редакції тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, яка була прийнята тоді за Кучми, і вона, власне, діяла перш, вона діяла обидва терміни Кучми і один рік президента Ющенка, а потім її повернув Янукович. Натомість була ще й друга конституційна модель, яка вступила в силу в дві тисячі шостому році після першого Майдану. Вона діяла до Януковича, і потім вона відновилася після Майдану другого. І от мені здається, що ми якраз дуже добре зрозуміємо всі перипетії української політичної боротьби, ну не всі, але значною мірою, бо побачимо, як змінювалося повноваження президента, прем'єра, уряду, парламенту, як навколо цього, яка йшла навколо цього політична боротьба. Ну, давайте почнемо з Конституції тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Отже, це так звана змішана модель, президентська, парламентська. Вона є в багатьох країнах світу, є чисті види моделі, тобто парламентська і президентська. Але дуже часто існує саме змішана модель. Так? І де ці повноваження по-різному виглядають, в різних країнах по-різному. Скажімо, сильний президент в Франції, так? А в Польщі це слабший президент. В Україні, ну, десь так, мабуть, трохи сильніший, ніж в Польщі на даний момент. Отже, давайте подивимося, що означає модель тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. І ще раз, це модель сильного президента, і я одразу скажу, що вади цієї моделі. Тобто, з одного боку, президент сильний, він якби має владу в своїх руках, і він може втілювати в життя своє бачення політики, своє бачення політики.
Але дуже серйозна вада цієї моделі – це залежність уряду від президента. Тобто роль уряду, вона применшена. Президент концентрує в своїх руках дуже багато влади. Давайте проілюструємо це на кількох прикладах. Отже, як тоді формувався уряд за Конституцією тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року? І нагадаємо, чому нам це важливо, тому що ця Конституція, ще раз, вона не просто діяла до дві тисячі четвертого року, а вона була відновлена Януковичем. І якраз одна з вимог Євромайдану, вона полягала в тому, щоб змінити редакцію тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Отже, які вади в цій моделі? Що ми, як експерти, як демократична опозиція, вважала вадами? Дивіться, як формувався уряд. Президент, незалежно від того, яка партія перемогла на виборах, вносить свою кандидатуру прем'єра. Так, як він це бачить. І потрібно, щоб парламент цю кандидатуру схвалив. двісті двадцять шість голосів. Що відбувається далі? На цьому роль парламенту завершується. Тобто далі президент з прем'єром сідають і самі формують уряд, так би мовити, на двох, а насправді на президента, тому що президент вносить цю кандидатуру прем'єра. І для затвердження цієї кандидатури прем'єра не потрібно, щоб була якась чітка, стала партійна більшість в парламенті. Для цього потрібна лише ситуативна більшість. Тобто, що, наприклад, можна робити? Я, е, я завжди студентами кажу так, от, значить, е, я для того, щоб здобути ваші голоси, я обіцяю підвищити, одним я обіцяю підвищити стипендію, розумним я обіцяю збільшити вимоги і давати побільше матеріалу, поганим студентам я обіцяю навпаки, значить, поменше матеріалу і поменше вчитися. Комусь я обіцяю, що я його підтримую на обрання старостою, комусь я ще щось пообіцяю. Ап, сформували ситуативну більшість. Я вніс кандидатуру на посаду прем'єра, її взяли і підтримали. Так? Тобто це, і, тобто це так звана ситуативна більшість. Не чітка більшість, а саме ситуативна більшість. Тому що ця ситуативна більшість на наступне голосування вона може розвалитися. Мені це як президенту вже, в принципі, це навіть байдуже. Тобто парламент, участь парламенту в формуванні уряду обмежується лише затвердженням прем'єра, якого вносить президент. І другий момент – це те, що президент може зняти прем'єра в будь-який момент. І для цього йому не потрібні жодні, жодна аргументація. Захотів – зняв.
Цим правом користувався Кучма, і один раз таким правом користувався Ющенко, коли він в вересні дві тисячі п'ятого року зняв прем'єр-міністра Тимошенка. Так? І хоча тоді була критика цього кроку, але з конституційної точки зору він здійснив все абсолютно справедливо і чітко. Да? У нього на цей рік були повноваження, щоб це робити. І насправді це, як я вже сказав, це є досить серйозними вадами моделі. Так? Тому що впливати на формування уряду можна обмежено, і прем'єр, ну, він має постійно озиратися на президента. Він жодного кроку не може зробити самостійно, тому що президент мусить, може його зняти в будь-який момент.